Це найкращий електронний годинник. По моїй рекомендації такий купили четверо людей і всі задоволені, носять його рука, роками. Це Huawei версія джі ті п'ять. До того в мене була перша чи друга версія, я точно не пам'ятаю. І поміняв, тому що сенсор частково перестав працювати, але вони в мене прослужили років шість. Зараз розкажу детальніше про функціонал. По-перше, тут дуже стильний корпус, він мені прям подобається, подобається. Величезний плюс цього годинника – це його батарея. За ме-, за більше ніж добу пішло десять відсотків батареї. Це я його вчора зранку там до вісімдесят п'ять зарядив, чи вісімдесят шість, ось зараз сімдесят сім. Е, функціонал дуже широкий. Найзручніше для мене особисто – це виклики, можна відповідати, можна скидати. Сповіщення я собі відключив, бо вони по-, постійно приходять там з різних месенджерів, це мені не потрібно. Потім, що дуже корисно, м, що дуже для мене корисно, це ще таймер. Коли ти щось готуєш, то там можна засікти прямо на руці час. Е, ну і всякі відслідковування по здоров'ю, тренування, кроки, калорії, все, що вам потрібно. Е, і додалась, до речі, нова функція, що можна сфотографувати прямо з годинника. Тобто ви там поставили телефон на штатив, взяли годинник і сфотографували себе або почали знімати відео і закінчили знімати відео. Дуже зручно. По вартості він був десять вісімсот, я собі ось його недавно купив. Дуже-дуже класний, рекомендую. Huawei Watch джі ті п'ять. Чого мені тут не вистачає, так це, м, функції оплати як карткою, як телефоном. Ну, але годинник коштує десять вісімсот, не двадцять тисяч. Тому якщо цієї функції немає, ну немає, немає, нічого страшного. Но його батарея, ви просто будете забувати, що вам треба зарядити годинник. От він там нам, вам напише, лишилось п'ять відсотків. Ви там поставили на двадцять хвилин на зарядку, зняли і все. І пішли ще тиждень чи півтора з ним ходите. Дуже-дуже раджу, класний подарунок чоловіку. Е, це сорок шість міліметрів, е, діагональ, а для жінок є сорок один міліметр, акуратніше виглядає на жіночій руці. Якщо цікаво, напишіть приватні повідомлення, скажу, де купив по такій ціні.